Знаєте, чекайте, чекайте, ще треба рівненько сісти, щоб я потім не плювався на те, що я нерівно в кадрі. Я себе за це карати, напевно, не буду. Е, так, попереджаю відразу всіх естетів, картина може бути кривою, світло може бути погане, е, все в цьому відео може бути не ахті, навіть звук. Є, як є, маємо, що маємо. Всім привіт! Давно не бачились, давно я не записував відео. Хоча для вас це, напевно, два тижні чи тиждень, я не знаю, раз в скільки випускаю ці відео. Ну, по мені, напевно, видно, що я трошки змінився, але цим життя і цікаве. Це дуже прикольне відчуття, коли ти не знімав давно і сідаєш це зробити знову, і просто відвикаєш від освітлення, від цього всього антуражу. Скажу відразу, що від цього відео вам не потрібно очікувати якогось там супер-мега качества, тому що я в Telegram-канал вам скину просто, як я це все <laughs> знімаю, яка зараз навколо мене обстановочка. І ви відразу все зрозумієте, і в цьому ролику я розкажу, чим я зараз живу, на якому етапі навчання я знаходжуся, і поїхали. Офіційно можете привітати мене, я взагалі не пам'ятаю, яке число сьогодні, ем, але я подивився в календар, і сьогодні тридцять перше травня, а я взагалі думав, що ще квітень, розумієте? В мене в голові якось це все... Ні, ладно, я це не буду казати. <laughs> Люди подумають, що я взагалі з глузду з'їхав з цим навчанням. Отже, сьогодні в нас тридцять перше травня, і я знаходжуся на четвертому етапі буткемпу майстерні Ісаєва. Сказати, що я втомився, це не сказати нічого. Стільки історій накопилося взагалі за весь цей час. Я не пам'ятаю, якого числа був останній ролик, і... але я чітко пам'ятаю, що я був на другому етапі, або тільки переходив, або вже завершував. Але давайте я вам розкажу про третій етап, тому що він щойно щойно завершився, і емоції від нього ще досить свіжі. Третій етап – це етап асетінгу. Це такий процес, коли ти замінюєш всі свої примітивні об'єкти, там якісь свої там трикутнички, квадратики, полосочки на справжні об'єкти. Якщо в тебе там була, наприклад, машинка з якогось там квадратиків і кружочків, то ти її заміняєш на справжню машину. Якщо в тебе там було дерево чи квіточка якась така також з якихось там треугольничків і так далі, то ти заміняєш їх на справжнє дерево, справжню квіточку. І в цьому процесі було декілька таких нюансів, про які я хочу поговорити, свої помилки, які я допустив. Першою помилкою було те, що я не використовував на другому етапі вже готову три де-модель, яка в мене була ще з першого етапу. Тобто свій голограф, я, ну тобто це такий вентилятор, я його складав з циліндру і палочок, і їх анімував. І оскільки для новачка це була досить така складна анімація, я над нею возився дуже довго.
І перейшовши на третій етап, мені потрібно було замінити цей примітив на справжній об'єкт, ну тобто вже на справжній цей голограф, і повторити його анімацію один в один. І коли я зрозумів, що мені потрібно всю анімацію переробляти заново, я дуже розізлився, оскільки я міг вже на другому етапі зробити якісну анімацію і віддати на перевірку вже готову анімацію справжній три де-моделі. І так можна було зробити. Але, на жаль, я цього ніде не прочитав на навчанні, тому цей лайфхак ви собі відмічайте, і щоб такого у вас не було. Друга така помилка – це взагалі було зайти на навчання, коли в тебе на носу переїзд. Взагалі, давайте розповім вам таку передісторію, чому я зайшов на навчання, знаючи, що в мене буде переїзд. Власниця цієї квартири ще в січні цього року попередила нас, що нам потрібно буде переїхати в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знав, що навчання на буткемпі, воно триває з квітня місяця, з другого квітня по, здається, липень. І я собі так прикинув, що я все встигну зробити. Я пройду всі етапи і переїду. І більше всього, самий такий великий, не то що страх, а таке просто переживання було, що я не буду справлятися і так далі, і так далі. Воно було саме через те, що, не дай Бог, переїзд попаде на четвертий етап, коли я буду на четвертому етапі. І welcome! Так і вийшло. В травні, якого, чекайте, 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 п'ятнадцятого травня, і п'ятнадцятого травня нам сповіщає таку новину, що нам через місяць потрібно звільнити цю квартиру. Сказати, що я був якийсь здивований? Ні. Сказати, що я зловив якийсь від цього стрес? Ні. Всі мої страхи, вони не виправдалися. Знову ж таки, повертаємося до відео про мої страхи і так далі, і так далі. Це все єрунда. Ще за період третього етапу я двічі чи тричі переробляв локації, які я робив, і від цього в мене закипав котілок, тому що це дуже важко, коли ти робиш одну сцену приблизно три дні, можливо і більше, тому що я новачок, я не знаю всіх нюансів, і я її просто роблю. І виходить, знаєте як? Просто я вам вже розказував, що на буткемпі є такі, як це сказати, проміжуточні стріми з перевірками ваших робіт. Тобто немає такого, що ви зайшли на етап, робите, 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 фінальна перевірка, йдемо далі. Ні, є проміжуточні такі перевірки, на яких е, вас коригують. І слава Богу за це, тому що якщо б їх не було, я б, напевно, це навчання не пройшов. І на кожній такій перевірці декілька з моїх шотів, сцен з мого фінального відео, мені доводилося переробляти майже з нуля, тому що Не подобалися мої асети. В мене були асети гір, і вони були то досить гострі, то високополігональні, то неякісні, то якісь криві, то композиція була неправильна. Е, щоб ви просто розуміли, я людина, яка в відео, в композиції, ну, я думав, що до буткемпу я щось розумію. І я почав вдосконалюватися, тому що коли тебе поправляють, а ти в цьому вже був, ти, в тебе є якісь певні знання, і, ну, тобто ти себе вважаєш якимось не самим останнім в цьому. І коли тебе поправляють, то дуже важливо і дуже складно в моєму випадку було просто сказати: добре, я виправлю. Стати справді учнем, а не приходити і розказувати, як ти бачиш цю картину і так далі, і так далі. Тобто показувати якісь свої знання і свої навички, які в тебе вже є. Ні, я обрав такий шлях, що я довіряюсь тим, хто мене навчає, і роблю всі правки, які вони кажуть. Переходи між сценами. Мені їх також дуже багато коригували, тому що я не міг правильно заметчити, давайте скажу більш проще, поєднати одну сцену з другою сценою плавним переходом, щоб це було просто гармонічно і щоб це було не якось приривчасто, щоб не було якось дьоргано, щоб це було дійсно звично нашому оку. Це було дуже складно. Я просто не дуже розумівся з кривими. Вони для мене були складні, і дякую Олександр, куратор, просто топ, який пояснив мені, як це все працює, як дергаються ці всі усіки. Тому третій етап видався таким досить е, складним, але, як то кажуть, no pain, no gain. Ще одним таким негативним моментом, я думав, що це не негативний момент, про це це грає дуже негативну роль зараз в моєму житті, це перфекціонізм. І він досить таки нездравий, то тому що якщо в мене не виходить зробити якісно, я не роблю взагалі. В навчанні перфекціонізм він проявляється дуже прям так е, відверто, і мене це роздратовує тим, що якщо я не можу щось зробити ідеально, я це переношу на наступний день. Або максимально відкладаю це в довгий ящик. І це жахливо. Я втрачаю дорогоцінний час, який я повинен просто робити. Не ідеально, проте робити. Цей ненормальний перфекціонізм в блозі. Коли я не можу записати класне відео, я не можу розставити хоча б так освітлення, чи хоча б трошечки продумати сценарій, я відео не роблю. І від цього я іноді впускаю такі якісь важливі моменти, коли я міг просто поставити камеру І наговорити те, що я відчуваю. І ви би побачили набагато більше якихось моїх таких е, щирих емоцій, можливо, навіть гніву чи якогось такого стресу, коли я просто сижу перед компом ось так. І в мене немає слів навіть. Ви просто можете побачити по моєму обличчю, наскільки це все мене просто задовбало. Просто роблячи якісь буденні речі, я можу просто поставити камеру і відзняти себе. Проте ні, я хочу поставити класне освітлення, я хочу, щоб картинка була такою досить кіношною. І коли я бачу, що в мене цього не виходить, або в мене просто немає на це часу, я цього не роблю. Тому що це не ідеально. Проте я дійсно стараюсь побороти цей перфекціонізм, і зараз я вам просто покажу, ні, зараз не покажу, покажу фотку в Telegram-каналі, в якій обстановці я знімаю зараз це відео, і ви зрозумієте, що я борюся з цим перфекціонізмом, я просто розставив освітлення як є, зробив те, що я можу, і продовжую робити, як є. Хоча дійсно міг би зняти відео на фоні цього всього безладу, але ні. Це б ніхто не дивився, напевно. Перфекціонізм в веденні Telegram-каналу. Така сама історія. Якщо я не можу написати пост зсередини мене, щоб він просто в мені бурлив, щоб ці емоції вони були дійсно справжні, я не можу писати нічого. Розказую процес, як я бачу свій ідеальний пост. Я знайшов час, відклав всі свої справи. В мене є нотатки з моїми якимись там відривками, відчуттями. Є ціле моє життя, яке я зараз проживаю, і мені потрібно взяти і поєднати свої нотатки з процесом свого життя і видати вам щось прям таке, що може вас надихнути, чи я дійсно можу виразити всі свої емоції в тексті. Якщо оцієї всієї ідеальної умови немає для того, щоб я написав класний текст, я його не напишу. І розумію, що від цього втрачається ось е, справжність, напевно, моменту, моменту, справжність моменту. Не справжність всієї історії, а справжність того моменту, як би я написав, от коли я злий, як би я не написав, коли я прям в захопленні від чогось. Це все втрачається. Проте, знову ж таки, я намагаюся це все бороти і писати тексти, коли я в таксі, коли я десь з друзями, і мені просто прийшла якась ідея якогось поста, я просто відкриваю телефон, починаю писати, тому що я розумію, що ідеального моменту може не наступити. Так само я записую цей блог, тому що я розумію, що ідеального моменту в моєму житті може не наступити. І не ідеально, не ідеально. Тому що все це освітлення, яке зараз виставлене, воно не ідеально. Можливо, мій зовнішній вигляд, він не ідеальний. Можливо, ця вся ситуація, в якій я опинився, вона не ідеальна. Проте я розумію, що мені потрібно рухатися. Мені потрібно робити хоч щось.
Тому що ідеальне – це ворог хорошого. Я ще вам розповідав, що я знаходжуся на четвертому етапі навчання, проте давайте зараз я не буду розповідати про нього, хоча вже пройшов один тиждень, а залишимо це на друге відео. А зараз я вам розповім, давайте, про взагалі свої якісь очікування від цього навчання, які збулися, а можливо, які не збулися. Або про свої емоції взагалі від того, що я вже пройшов. Знаєте, однією з таких е, важливих думок про це навчання – це те, що я відчув на собі момент, коли тебе надихають, змушують робити більше, ніж ти можеш. Спорт для мене завжди був про таку якусь перемогу над собою, знаєте, і ось цей момент я зараз переживаю ще раз, але вже від кураторів, які є на, на навчанні, вони в мене вірять більше, ніж я сам в себе. Тому що в якісь моменти просто я розумію, що мої сили закінчуються. Я не бачу, як зробити краще. Я не можу зробити краще. А тобі куратор просто каже: подивися ще. Зараз я тебе не пропускаю. Ти повинен зробити це до такого-то, такого-то часу. І до тих пір, поки я не ухвалю твою роботу, ти далі не підеш. Це, знаєте, робить з мене якогось такого чувака, який просто безстрашний, <laughs> всесильний, який може зробити навіть більше, ніж він очікує. Це показує, що коли наступає той момент, коли твій мозок тобі каже, що вже все, ти вже зробив все, що міг, то насправді це тільки обманка. Це такий якийсь рубільник безпеки, який твій мозок включає чисто для того, щоб ти не перетрудився, щоб ти не зробив більше того, ніж ти можеш, щоб ти не страждав, щоб ти не, не вийшов, напевно, навіть на рівень вище, ніж ти можеш. І тому це навчання, воно зриває тобі цей рубільник, і ти починаєш розуміти, що ти можеш насправді зробити більше, ніж ти думаєш. І ця вся історія, вона перекладається на реальне життя. Тобто я зараз знаходжуся в таких обставинах, коли в мене переїзд, коли в мене купа роботи, коли складне навчання, коли є дуже багато речей, які займають твою увагу, і ти відчуваєш цей груз відповідальності. Проте ти згадуєш це навчання, і ти розумієш, що насправді ти не втомився, насправді все добре, ти можеш більше, ти можеш навіть більше, ніж те, в яких обставинах ти зараз є. І це мотивує, навіть просто в житті. Ще один такий, якщо взяти модне слово, інсайт, є те, що тебе навчають шукати інформацію самостійно. Дивлячись на випускні роботи учнів, я думав, Що мене на цьому буткемпі навчать всього того, що вміють вони. А тут навчають трошки іншим методом, виявилось. Тут навчають тебе шукати інформацію самостійно і адаптувати її під свої умови. Це для мене був трішки нонсенс, тому що на всіх навчаннях, на яких я був, мене навчали конкретним методам, саме інструментам, які використовувати для того, щоб досягти якихось певних цілей. Тобто інструмент не пошуку інших інструментів, а конкретним інструментом для того, щоб вирішити конкретну проблему. А тут тобі дають таку навичку, що ти шукаєш самостійно певний ефект, ти його адаптуєш під себе, тобі підказують, тому що в тебе є велике ком'юніті людей, яке розбирається взагалі в ефектах і так далі. І з цього я також для свого життя беру інсайт, тому що цей варіант роботи з інформацією, коли ти навчаєшся навчатись. Цікава думка, проте вона має місце бути. Ось, якісь такі на даний момент відчуття в мене. Не знаю, наскільки довгим вийшло це відео, проте хочу сказати вам, що я вже не можу дочекатися просто моменту, коли я випущу це все, просто розкажу вам свій шлях, покажу його, який він був. І саме цей момент мені допомагає навчатися, тому що я розумію, що я все роблю не просто так, хоча б в тому плані, що я можу показати вам те, що я пройшов, і це може вас надихнути, може змінити ваше життя, тому що я щиро вірю, що всі ці відео, Telegram-канал або інші якісь там соціальні мережі, які я буду вести, вони дійсно допоможуть вам змінити своє життя і покажуть вам, що дійсно з нуля можна опанувати якусь навичку. І я в це щиро вірю. В мене був такий момент, коли я вже майже опублікував своє перше відео. Я реально сидів і вже просто з телефоном готове, змонтоване перше відео в мене вже є, і я вже сижу такий, завантажив його на YouTube і думаю, публікувати чи не публікувати? І голос просто всередині мене каже, поки ні. Вже всередині мене є відповідь на запитання, яке я собі сам поставив, знаєте. І рівно через десь два тижні чи два з половиною тижні після цього відбувається момент, коли нам кажуть, що нам потрібно переїжджати. І я розумію, що якщо б я тоді опублікував відео без певної стратегії зараз, просто діючи на якихось емоціях, я би собі заруїнив дуже велику кількість можливостей, які я можу використати, почекавши. Тому я дуже сподіваюся, що ви підпишетесь на цей канал, що ви підпишетесь на мій Telegram-канал, на Instagram, тому що всюди я буду старатися давати вам дійсно корисну інформацію, розказувати про свій шлях більш детально. Ви можете просто зібрати з усіх моїх соціальних мереж спільну картину мого навчання, якісь такі зібрати навіть мій психологічний портрет, щоб <laughs> зрозуміти, хто я. Я сподіваюся, що я поборю свій перфекціонізм і буду записувати ці відео набагато частіше і набагато експресивніше, ніж зараз. Тому до нових зустрічей!